Вітаю на уроці української мови. І сьогодні тема нашого уроку – апостроф. І для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Здуємо по черзі всі кульки з екрану. Тож починаємо. Вдих носиком, видих ротиком. Ще разок вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці! Розімнемо трошки язичок. Повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Я такий же, як знак розділовий, і відомий шкільній дітворі. Та в словах української мови я пишусь не внизу, а вгорі. Давай з тобою дізнаємося, в чому різниця написання апострофу. Апостроф ми пишемо завжди над верхньою лінією рядочку. Апостроф дуже схожий на кому, але кома пишеться внизу, на нижній лінії. Апостроф же ми пишемо завжди над лінією. Давай запам'ятаємо цю особливість апострофу. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Апостроф завжди ставиться після таких приголосних Б, П, В, М, Ф та Р. Саме з цими приголосними дружить апостроф. Тож давай назвемо їх ще раз. Б, П, В, М, Ф, Р.
Давай прочитаємо склади парами та визначимо, чи змінюється приголосний. Склади з апострофом будемо вимовляти чітко та роздільно. Прочитаємо першу пару складів. Пє. Звук П м'який. А тепер склад з апострофом. П'є. Перед апострофом приголосний, завжди твердий. П'є. Прочитаємо ще одну пару складів. Квя. Приголосний В м'який. А тепер прочитаємо склад з апострофом. В'я. Приголосний промовляємо твердо, а букву після апострофу обов'язково промовляємо із звуком Й. В'я. Приголосний твердий. Давай ще разочок. Прочитаємо пару складів. Хмя. Звук М м'який. А тепер склад з апострофом. М'я. М'я. Приголосний перед апострофом твердий, а після апострофу чітко промовляємо звук Й. М'я. Ря. Рі. Приголосний м'який. Р'я. Перед апострофом приголосний завжди твердий. Р'я. І ще разочок. Пю. Приголосний П м'який. П'ю. Приголосний П перед апострофом твердий. Бя. Приголосний Б м'який. Б'я. Приголосний перед апострофом Б твердий. Б'я. І щоб це добре запам'ятати, давай з тобою попрацюємо в зошиті. Приготов зошит та ручку, але для початку давай ми з тобою зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Від останньої письмової роботи в зошиті пропустимо вниз один порожній рядочок та запишемо на другому рядочку посередині число тридцяте листопада. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а коли дописуєш, повертаєшся до перегляду. Завдання вже на екрані. Правильно прочитай слова з апострофом. Розглянь малюнки, добери до малюнка відповідне слово. Запиши слова в зошит та обов'язково підкресли букви, між якими стоїть апостроф. Тож прочитаємо слова. Перше слово синього кольору. Пам'ятник. Наступне слово. Хом'як. Коричневе слово. М'яч. Темно-зелене слово. Комп'ютер. Синє слово. М'ясо. Жовте слово. М'ята. Пригадуємо, що приголосний перед апострофом завжди вимовляємо твердо. А тепер подивись уважно, що це? М'ясо, так. До якого слова ми його покладемо? До слова м'ясо. А що це? Пам'ятник. Підкажи мені, будь ласка, куди покласти цей малюнок? Ось сюди, до слова пам'ятник. А це що? Комп'ютер, абсолютно правильно. Що це?
Запашна рослинка, листочки якої додають часто до чаю. А ще цю рослинку додають до зубної пасти, щоб наш подих був завжди свіжим, а зубки здоровими. Це запашна м'ята. Хто це? Хом'як. Абсолютно правильно. І нарешті м'яч. Молодчинка. Давай тепер всі ці слова запишемо в зошит. З нового рядочку з великої літери запишемо слова. Пам'ятник. Пригадай, що, по-перше, апостроф ми пишемо прямо на верхній лінії рядочку або трошки вище. Точно так же, як і кому. А ще зверни увагу. Букви під апострофом не поєднуються. Пригадай це, будь ласка, коли будеш писати. Після того, як ми запишемо слово, ми підкреслимо букву перед апострофом, приголосний перед апострофом та букву після апострофу. Пам'ятник. Далі ми запишемо слово хом'як. Точно так же підкреслимо приголосний перед апострофом та букву після апострофу. М'яч. Запишемо слово, підкреслимо букви, між якими стоїть апостроф. Комп'ютер. Точно так же після запису слова підкреслимо приголосний перед апострофом та букву після апострофу. М'ясо. Запишемо слово і теж підкреслимо букви перед апострофом та букву після апострофу. І нарешті це буде слово м'ята. В слові м'ята ми також підкреслимо приголосний перед апострофом та букву після апострофу. Тож зараз став відео на паузу, уважно запиши всі слова в зошит, пригадуючи написання апострофу та не поєднуючи букви під апострофом, та підкреслі потрібні букви. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду і ми продовжимо урок.
А нас же чекає наступне завдання. Розглянь малюнки, назви, що це, прочитай слова з довідки, правильно вимовляючи слова з апострофом. На місце пропусків встав потрібне слово та запиши речення в зошит. Завдань багато, але це не страшно. Ми все зробимо. Тож прочитаємо слова з довідки. М'яч, м'ясо. М'яч та м'ясо. Що ж на малюнку? Прочитаємо речення. Мама купила м'ясо. Прочитай самостійно це речення. А тепер ми це речення запишемо в зошит. Мама купила м'ясо. В слові м'ясо ми підкреслимо букву перед апострофом та букву після апострофу. Став відео на паузу і запиши речення в зошит, виконай завдання, а потім повертайся до мене. Що це? Так, м'яч. Прочитаємо речення. У Петра є м'яч. А чому слово Петра написано з великої літери? Правильно, це ім'я, а імена ми завжди пишемо з великої літери. Тож і це речення ми запишемо в зошит. У Петра є м'яч. В слові м'яч ми підкреслимо букви, між якими стоїть апостроф. Знов відео на паузу, виконай завдання, будь ласка, а потім повернись до мене. Тож давай підсумуємо. Сьогодні ми згадали знак, який є тільки в українській мові – апостроф. Апостроф має унікальну особливість. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Давай ще раз пригадаємо, після яких приголосних ставлять апостроф в українській мові. Тож апостроф стоїть після приголосних Б, П, В, М, Ф та Р. Б, П, В, М, Ф, Р.
Ну, а на сьогодні ми закінчили наш урок. Це була гарна робота. Я тобі дякую за старання, за твою увагу. І ми обов'язково на наступних уроках ще детальніше познайомимося з апострофом. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Гарного дня!